двадцять восьме квітня, неділя. І ось така сумна новина. У мене вегетуючі саджанці, які стоять на пророщенні. Ось покажу загальний план. Всі гарно ростуть, розвиваються, а тільки один Хелоуін ось в мене почав обсипатися. Ще стоїть кілька чубучків і теж бачу, що будуть пропадати. Листя вже падає, жовкне. Така підозра, що це хлороз. Пожовтіло листя. І ще однобруньковий чубучок Ламборджині стоїть, але він ніби не хлорозить. Ось така сумна новина в мене. Не все в мене так гладко і гарно, як хотілося б. А це ще аватари стоять, кілька вже калюси появились. Ще п'ять аватарів стоять на вкоріненні. Ну, до кінця травня я надіюсь, що вони будуть. На аватарі такого хлорозу не видно. Чому він виник, я не можу визначити. Ось, ну, пропав корчик. Буквально кілька днів посадив. У мене чомусь підозра, не знаю, чи це вірно, чи ні, що я оце недавно дріжджами підживив для кращого укорінення. І ось ці деякі корчики попідливав. Невже це дріжджі так могли вплинути? Не думаю, врешті-решт. Ну ось таке. Хто замовляв Хелоуін, вже два саджанці я викинув. Але треба було їх показати, звісно, щоб люди повірили, що не вийде. Хто замовляв Хелоуін в мене, вибачайте, но, мабуть, в цьому році не буде. Хіба що з тих ще кілька проросте, но сумніваюся. Ну ось таке.